Любі друзі, всім привіт! Скажіть, будь ласка, цікава ваша думка. Як ви відноситесь до того, де тримати кролів? Кожна думка, вона розходиться, у кожного своя. Тому поділіться, будь ласка, хто тримає кролів на вулиці, але дотримується, щоб клітка була не менше півтора метри від землі, щоб не замерзали кролі. Хто тримає в вольєрах, хто тримає в ямі, хто в клітках. Як ви вважаєте, як для вас зручніше, де тримати? Або робити великі клітки для, якщо поголів'я багатенько. Наприклад, у мене якщо десять-п'ятнадцять штучок, то клітка повинна бути величенька. В мене на даний час вихід – це тримати в вольєрі. Як ви ставитесь до цього? Чи вам підходить такий варіант? Чи краще зробити клітку велику, наприклад, там два на два метри, або півтора на два, щоб їм було свободно, дивлячись, яка порода, і тримати саме в клітці? Чи ви теж е, схиляєтеся до вольєрів? Або до... Є навіть такий випадок, що я бачив блогера, який тримає кролів просто в сарай, як курей. Відкрив, кинув їсти в годувальницю, поклав е, зерно, сіно і пішов. Вони як кури в нього. Там в, в сараї в нього голів тридцять-сорок бігає, і він дово-, задоволений. Але тут питання не в тому, що де тримати, а як їх уберегти від хвороб. Клітку може, можна продезінфікувати, е, також обробити, вольєр так само. Е, Кролі вони більш схильні до хвороб. Тому займаю, займ, коли займаюся кролівництвом, важливо спостерігати саме за цим, за чистотою, за дезінфекцією та вакцинацією. Це три важливі фактори. Ну, а ми тримаємо в клітках маточне поголів'я і в вольєрах на виріст. Те, що ми вам показували в профілі відео є, якщо вам цікаво, подивіться. Ну, а ваша думка для нас також дуже цінна. Ось така у нас мамочка. Саме з неї у нас почався період кролівництва. Вона перша нам привела кроленят, і тепер ми займаємося саме кролями. Ось такий у нас гарненький окрас. Ось так. Бачите, спинка яка? Це наш